Так, це пообідній Славко. Перш ніж мене не здолає гіпертензія, маю вам дещо повідомити. Оце просування полями в районі Новодонецького. Бачите, кілька клаптів поля вдалося дізнатися, що вони в теорії перебувають під контролем українців, є просування. Ми зараз пояснимо, що це означає, що це означають оці от клаптики геолокації. Ось на цій карті. Ось не полінилася добра людина Мартінка, а наш польський брат не полінився нанести ситуацію за кілька днів на карту, щоб вам пояснити, як воно все виглядає. Оце рух нашої тридцять сьомої, бачите, бригади на Новодонецьке. В двох, як він вважає, в двох напрямках, бачите, проти противника. Це тридцять сьомий бригада противника, сорокова бригада противника. Ось цікаво, що мені було цікаво, які сили розвиваються. Чому я на цю карту прошу вас звернути увагу. Це як змінюється ситуація по фронту. Зараз ми почнемо з триста дев'яносто четвертого полку сто двадцять сьомої дивізії. Чомусь я вважав, що він буде зсуватися сюди, а він вважає, що він зсувається сюди. Південно-західніше, що от шістдесята гвардійська, отут оці висоти, пам'ятаєте, коли драп, тут, тут він вважає, що є ще сили шістдесятої гвардійської, що дії сімдесятого мотострілкового ввели сорок другу, бачите, сорок друга дивізія, ось п'ятдесятий артполк її, самоходний артилерійський полк, сорок другий, ми не знаємо, на чому він, чи на Т п'ятдесят чотири вже в якості САУ, чи ще на справжніх САУ. Це дуже цікаво дізнатися, на яких САУ цей от п'ятдесятий артилерійський полк сорок другої дивізії. Бачите, росіяни посилили, посилювали свою присутність і ввели, що тут вони настільки отримали, що довелося їм вводити сюди сімдесятий мотострілецький полк, і саме він проводив оці важкі бої, за які ми зараз говоримо. Так, Т сто двадцять сім, сто двісті вісімнадцятий танковий, це, це штаб сто двадцять сьомої дивізії, як вона двісті вісімнадцятий танковий полк знаходиться на другій лінії оборони. І що мені цікаво, що вони сюди сто чотирнадцятий, бачите, послали, що на, на підсилення, як вони розгортаються, Вишневе, Степове, Левадне, ті наші дії, це все ще клюють оцей от недобитий триста дев'яносто четвертий. І рух від Левадного чому може бути ефективним? Тому що противник вже значно змарнований цими боями. Отак от, за, на, це от ситуація, ситуація за кілька днів. Ми бачимо, як противник вводить нові сили в бойові дії, як наші українські сили атакують, якою ціною, зрештою, здобувається оцей шматок поля, котрий так потім легко позначити народним незалежним оператором на карті.
В якості ще можу показати вам. Це так, це та сама, але в гіршій якості. Оце от ситуація на ділянці фронту, я за нею менше спостерігаю. Як ви бачите, що бойові дії ведуться активно. Він теж наніс все це на карту, наш Мартін К. Постарався візуалізувати нам наявність противника в першій, другій лінії оборони, як можуть розгортатися резерви. Треба сказати, що оборона у них тут достатньо щільна, і тому кожні дії наших бригад, кожний успіх наших бригад, він окуповується дорогою ціною і має високу вартість. Я просто менше спостерігаю за цією ділянкою, бо просто, ну, не вистачає, мене не може один оператор спостерігати за двома ділянками. І що зараз треба закінчити. Я все це виклав на карту, потім не знайшовся якийсь свідомий, там дуже цікава була ситуація. За спробую вам її показати. Ось. Ось, бачите? Ситуація, як ми прогавили. Це дуже важлива ситуація. Всі кажуть, я ще раз поясню, нема у нас Суворових. Оце як ми прогавили цю ситуацію, оці наші війська, розгорталися бригади, що каже валка артилерійська ідзя на тим оцінку фронту. Що цікаво, що ми цілком могли діяти, поки противник не збудував другу лінію оборони. Сволочі. Все-таки сидять вони. Ну, добре, що сидять в старій маячці все, все, все ще мені подобається, все, стара маячка все ще далеко. Наскільки ми мали шанси тут оперувати і втратили свою раптовість, нема у нас можливості було, не, не знайшлося нашого суворого сісти їм на загрівок. І що ви думаєте? І натурально знайшовся, каже, свідоміт, каже, а чого Херсон не так написано? Херсонь, так і написано нашою людською мовою. А якщо мова, то єдине, що тебе цікавить, то не пішов би ти в філологи, брате наш. Ба, Ясенька, прикривай цю лавку для неблагодарних.